Друзі, привіт! Дана задача викликала великий ажіотаж при обговоренні. Дуже багато було написано відповідей, але, на жаль, дуже багато із них було неправильних. Як правило, учні або водії-початківці помиляються десь приблизно в одних і тих самих моментах, тому сьогодні ми зробимо саме акцент на них, щоб ви пригадали ці пункти правил дорожнього руху і не допускали більше помилок. Перед тим, як розглядати дану задачку, як завжди, я вас попрошу підписатися на YouTube канал SVITLOFORUA, якщо ви ще не підписані, і підтримати дане відео вподобайкою, якщо воно для вас було цікавим, пізнавальним, і з допомогою цього відео ви могли пригадати деякі пункти правил дорожнього руху. Оголошую спочатку відповідь, а потім детально пройдемося по поясненнях. Отже, правильний варіант до даної задачі є такий. Зеленому автомобілю можна проїхати у першому напрямку і у другому напрямку, а червоному авто лише у першому напрямку. Тепер давайте детальніше, чому саме такі траєкторії є дозволеними. Розглянемо спочатку дорожні знаки, які є для зеленого автомобіля. Отже, водій дивиться, що він бачить. Перший із знаків – це є перекреслений. Називається він у нас кінець дороги з одностороннім рухом. Тобто ця дорога, на якій зараз розміщений зелений автомобіль, тут всі смуги в одному напрямку. Тобто і та смуга, яка ліворуч від зеленого автомобіля, вона також в тому ж самому напрямку, прямо так. Тобто розвернутися по четвертій траєкторії у нього, у зеленого автомобіля, не буде можливості. Наступний знак зверху ми бачимо, що він позначає, що зелений автомобіль під'їхав до дороги, де всі смуги в одному напрямку, тобто там проїзна частина також з одностороннім рухом. Тому повернути по третій траєкторії у нього немає можливості, тому що там всі смуги будуть йому назустріч. Тому, бачите, для зеленого автомобіля тут третя і четверта траєкторії є заборонені. Тепер ми повертаємося до червоного автомобіля. Дивимося, які у нього є знаки. Також ми бачимо, що у нього є знак «Дорога з одностороннім рухом». Отже, ця смуга, яка ліворуч від червоного автомобіля, вона також в тому ж напрямку, що і він планує зараз рухатися. Також є наказовий знак. Бачимо, наказовий знак дозволяє, навіть не те, що дозволяє, а вказує обов'язкові напрямки руху прямо і ліворуч. Отже, в даній ситуації повернути праворуч по четвертій траєкторії для нього буде заборонено. Тепер, що стосується траєкторії номер 3, я вже вам згадував вище, що розвернутися червоний автомобіль не може, тому що він зараз розташований на дорозі з одностороннім рухом, тобто всі смуги в одному напрямку.
Ну, а повернути по другій траєкторії не зможе червоний автомобіль. От, власне, тут дуже багато допустили помилок наших підписників, які відповіли, що, ну, більшість було відповідей, що червоний може проїхати в першому і в другому напрямку. По другому не може проїхати, оскільки перед поворотом ліворуч водій червоного автомобіля повинен був зайняти ось цю лівішу смугу, крайнє ліве положення, і вже з неї повертати ліворуч. Бачимо, він цього не зробив. Пригадуємо, що наказовий знак він вказує обов'язкові напрямки руху, але не забуваємо про крайнє праве положення і про крайнє ліве положення перед поворотом ліворуч. Тому, друзі, я надіюся, що дана задачка дозволила вам пригадати ряд правил дорожнього руху, дорожніх знаків, була для вас цікавою і корисною, тому підтримайте її вподобайкою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалася вам ця задача. Ну і не забудьте підписатися на YouTube канал, щоб вивчати правила дорожнього руху разом з нами і бути хорошими водіями. До нових зустрічей!